Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти для вас таке невеличке відеоогляд, а саме огляд цвітоносиків орхідей. Знаю, що я обіцяла зняти наступне відео про від'єднання діточок фронтери від їхньої мами і зробити для них кожної посадочку. Але, знаєте, вранці я оприскувала свої орхідеї і щось собі так подумала, що цвітоносики мої ростуть, вони підростають з кожним днем, і якщо я цього не зроблю, вони вже будуть таких, знаєте, ще підростуть краще, і вже деякі з них почнуть навіть формувати бутони. Тож, друзі, обов'язково я зніму відео і про від'єднання діточок від мами, але сьогодні все ж таки буде у нас відео про цвітоносики. Трошки вам про кожну з орхідей розкажу, покажу в кожної цвітоносики, і ми з вами заодно порівняємо, через який час мої орхідеї з того моменту, коли вони відцвіли, а було це зовсім недавно, випустили вже новенькі цвітоносики. Ну що, друзі, приступимо. Як ви бачите, мої орхідейки мокрі, це тому, що я їх оприскувала. Оприскувала простою теплою водичкою. Я знаю, що їм це дуже подобається, тому ця процедурка у мене обов'язкова. Кожного ранку вони дістають порцію такої невеличкої роси. Я їх оприскую, роблю їм такий ефект, створюю їм росу, додаткову вологу, тому що ви знаєте, що за вікном у нас осінь, вже достатньо такі трошки понижені температури, навіть у будинку вже некомфортно, тому ми стараємося в будинку опалювати. І так як жар від батарей, звісно, робить свою роботу, він висушує повітря навколо орхідей, тому заодно я і оприскую орхідеї, щоб відновити їм трошки вологість повітря. Ну що, друзі, це ви все вже чули в попередніх моїх відео, але постійно є нові підписники, і для того, щоб у вас не виникало таких незрозумілих запитань, звісно ж, інформація постійно повторюється. Ну що, друзі, одразу кидається в кадр ось цей цвітоносик, ось ця наша красуня-орхідейка. Це, друзі, у нас дикий котик. Це дикий котик, бачите, азіатський. Я вирощую його, друзі, із розміру 1,7, і це буде його перше домашнє цвітіння. Ось він який. Я вам вже, мабуть, його показувала в попередніх відео.
Казала вам, що бачите, скільки у нього вільних пазух, і пазухи хороші, вони гарно відкриті, нічого б не заважало цвітоносику пробитися з нижніх пазух, але, бачите, він де надумав собі вилізти. І, якщо чесно, багато моніторила різної інформації, і у багатьох орхідей, у багатьох дівчат орхідеї цього сорту, саме дикий кіт азіатський, любить видавати цвітоносики із верхніх пазух. Нижні він пропускає, а з верхніх він із задоволенням випускає ось так цвітоносики, як у мене. Ось тут, друзі, у мене орхідейка Монако. Бачите, одразу два цвітоносики. Якщо чесно, друзі, вона теж у мене жодного разу ще не цвіла. Ось такий вона кущик. Зараз я вам покажу. Трошки нам заважають інші листочки від інших орхідей. Ось такий дорослий кущик. Ну, ніяк мені не... Ось так, бачите, корінчики із усіх боків. Вона в активному рості. Отримала я її, можна сказати, без кореневої системи. Але я дуже швидко відреагувала. Посадочку здійснила, як і завжди, це стандартна посадочка для всіх моїх орхідей. І знаєте, можливо, в неї був один здоровий корінчик, за рахунок якого орхідейка і пішла в такий активний ріст. Ну, це, думаю, ще і особливість сорту, тому що є такі орхідеї, над якими ми танцюємо, створюємо самі кращі умови, ставимо під лампи, там допомагаємо різними препаратами, але вони все одно не хочуть боротися за своє життя, скажімо так, і вони, звісно ж, відправляються в орхорай. Це, наприклад, орхідейка Монако. І ще є декілька таких орхідей, які дуже швидко виходять із реанімаційного стану, і вони дуже швидко починають випускати там новий листочок, випускати нові корінчики, і з задоволенням вони повністю відновлюються. І в цьому випадку, як із орхідейкою Монако, бачите, це став такий хороший кущик. Хотіла показати вам нижні листочки, але покажу вам, мабуть, іншим разом, тому що, ось бачите, що я вам хотіла показати, ось цей самий нижній листочок якраз і підтверджує нам те, що у орхідейки була повна втрата кореневої системи, тому що кожен наступний листочок у нас більший за попередній. Дивіться, порівняно ось цей, це був у нас вже третій листочок, а там потім був четвертий, і це вже п'ятий. І, мабуть, якщо ні. Але ви бачите різницю, наскільки довжина листочків відрізняється. І це нам тільки підтверджує те, що у горщику теж не менш красива коренева система, орхідейка повністю здорова, і їй буде звідки брати сил на ось таке, сподіваюсь, успішне цвітіння, тому що цвітоносиків у нас одразу два. Там у самому кінці, біля вікна, бачите, орхідейка також цвітоносиком, це орхідейка чорна перлинка. Ось вона у мене теж, купувала я її діточкою, і вона у мене постійно, друзі, цвіте. Це, друзі, у мене новинка. Я не знаю, хто це.
Новинка в тому плані, що вона ще в мене не цвіла. Це орхідейка сюрприз. Але листочки чомусь мені дуже нагадують листочки у орхідейки, забула. Не пірат Пікоті, а, ну, забула. Зараз догадаюся і скажу, але трошки чимось вони мені нагадують саме ті листочки. Це, друзі, теж орхідейка із новопересаджених, скажімо так, тільки я її не підписала, але мені чомусь здається, що це орхідейка фантом. Не знаю чому, тому що, знаєте, друзі, вони приходять до мене дуже такі кволі, такі нещасні, а коли я починаю їх пересаджувати в новий ґрунт, коли я їм даю все те, створюю всі ті умови, що я створюю для, ну, в яких живуть мої вже попередні орхідейки, дивіться, вони настільки стрімко починають рости, можливо, ви також бачили такий ефект. Зараз я вам спробую включити камеру. Одну хвилиночку. Не камеру, а підсвіточку. І покажу вам, що я маю на увазі. Бачите, коли у вас орхідейка після пересадки починає ось так стрімко рости, у неї стає дуже товста ось ця частинка, ось ця шия, і в неї ось так лопають листочки. І це, друзі, я вже побачила не один раз у своїх орхідей. Тому що орхідейки приходять, як я вам вже сказала, такі, ну, які в магазинах орхідеї. Вони там в теплицях їх різними стимулюючими такими препаратами на ріст, на цвітіння, вони їх витягують. Ну, там майже за рік орхідейки із фласочного такого ну, розміру виростають до стандартного розміру і вже квітучі приходять до нас. А нам скільки потрібно вирощувати орхідейку фласеня, ну, або діточку, щоб вона досягла ось таких розмірів. І, як я вам вже сказала, у них шийка така слабенька, листочки такі, ну, я б сказала, у них є тургор, ну, листочки у них пружні, але не настільки, які вони стають в мене вдома. І я кажу, що я вже не раз побачила, у мене є ще навіть орхідейка така, як золотий леопард, Golden Leopard, так, в неї та ж сама ситуація. Коли орхідея після пересадки отримує все необхідне, вона починає активно рости, і в неї ось так починає бути така шийка, ну, збільшуватися в розмірі. Це за рахунок того, що орхідейка здорова, їй все подобається, і вона пішла в активний ріст. І в неї ось так лопаються ось ці частинки, де знаходяться листочки. Можливо, якщо ви колись спостерігали в своїх орхідей, знаєте, що ваша орхідейка отримує все необхідне, їй все подобається, і тому у неї ось такий виходить ефект.
Так, друзі, це, як я вже сказала, мені здається, що це орхідейка Фантом, тому що листочки чомусь мені нагадують саме її, просто я не встигаю їх підписувати, але мене дівчата інколи питають, як я можу, коли у мене орхідеї не підписані, сказати, як їх звуть. Ну, ось так, друзі, ось так я пам'ятаю, на кожну можу подивитися і згадати її назву. Тому що для мене кожна орхідейка особлива по-своєму. Ось тут, друзі, цвітоносики у орхідейки Гаваї. Це така чудова, така із відтінком рижого і розуватого, ну такого рожевенького, і трошки жовтуватого. Ну, якась вона така, одним словом, зацвіте, побачите, вона дуже гарна. Сиділа в мене також в магазинному ґрунті, і я, звісно ж, її пересадила, і вона після магазинного ґрунту у моїй домашній посадочці теж дуже так, знаєте, збільшилася у розмірах. Вона листочки так, знаєте, розкинула, місця є багато, корінчики пустила в активний ріст, корінчики почали закручувати ну, весь горщик. І, звісно ж, вона випустила мені цвітоносик. Одразу, коли вона відкриє першу квіточку, буду вам показувати. Ну, зелений дракон у мене відцвів зовсім недавно, тому трошки він відпочиває. Ось тут, друзі, у мене орхідейка, я також забула, хто це у мене є, але там теж є цвітоносик. Але ми зараз його не побачимо, тому що я їх недавно протирала їм листочки, і я розвернула всі орхідейки ближче до світла, щоб вони не були у них, знаєте, такі покручені. Ось це, друзі, у мене дикий котик вже голландський. Бачите, ось такий у нього вже цвітоносик, корінчики в активному рості. Теж він був уціночка, коренева була на трієчку, і теж ми якось витягли, здоровий, цвіте. Останній раз він цвів у мене близько року, і то він тримав, доростив один бутончик і тримав його, і тримав, потім мені його, ну, набридло вже дивитися на одну квіточку, і я зрізала, щоб він набирався сил. І ось так, майже він навесні це я зрізала, вже середина весни, я зрізала ось це цвітіння, чи середина літа, я вже й забула. І він відпочивав ціле літо, і ось тепер він випустив мені ось такий красивий цвітоносик. Заодно я буду порівнювати цвітіння голландського дикого котика та азіатського, тому що кажуть, що воно трошки відрізняється. Дівчата, в кого вони є, казали, що у азіатського дикого котика квіти трошки біліші, а плям трошки менше. А у голландського, навпаки, він темніший, а білих плям трошки менше. Ну, побачимо. Це, друзі, мій сого-юкіданчик. Бачите, ось такий в нього гарний із таким відтінком цвітоносик, тому що сого-юкідан, як ви знаєте, це біла орхідейка, є ще рожевий сого-юкідан, але у мене його ще, на жаль, немає. Але як коли ви бачите у білих орхідей, коли у них виходить цвітоносик, то він повністю одного кольору, ну, типу як у дикого котика, бачите? Хоча він і такий плямистий. А в сого-юкіданчика, дивіться, є ось такий відтінок, так само, як і по крайчику листочків, бачите? Вони ніби зелені, але по крайчику є у них трошки ось такий пігмент рожевий. Так, друзі, це у мене також із уціночок, бачите, і орхідейка із цвітоносиком. Це також дуже великоквіткова орхідейка, біла на фіолетові такі плямки. Дуже-дуже, друзі, така велика квітка, майже розмір досягає 14-15 сантиметрів. Це, друзі, у мене також, бачите, орхідейка на два цвітоносики, просто один вже досяг більших розмірів. Зараз вам приближу і покажу вам, тому що тут у нас листочки закривають. Там в пазухах є, мабуть, не покажу. Але в пазухах є ще один. Назву, звісно ж, я забула. Крутиться в голові, а сказати не можу. Але здогадаюся і напишу вам у відео. Ось це, друзі, в мене також бігліпчик із повною був втратою коріння. Він відновлювався там на протязі вже трошки більше півроку, але дивіться, він випустив мені був цвітоносики на пробуджених почечках, але я їй не дала процвісти, і за той час він активно наростив корінчики. І дивіться, бачите, там молодий корінчик і вже є новий цвітоносик. З іншого боку, теж сьогодні побачила, що там також в нього є ще один цвітоносик. Це, друзі, дуже такий гарний бігліпчик в полосочку. Також вам вставлю, якщо хочете, фото, так вам буде трошки цікавіше. Ось це, друзі, у мене пірат Пікоті номер 2, який мені попався серед відцвіташок. І він, друзі, в нього не один цвітоносик, у нього аж два цвітоносики. Це в мене, друзі, знаєте, такий трошки шок, дивіться. Бачите, одразу два цвітоносики.
В мене, друзі, якщо чесно, такого ніколи не було. Хоча я на це дуже сподівалася, але не думала, що це буде так швидко. Звісно, для мене, так як для орхомана, це дуже і дуже приємно, тому що я з кожним цвітінням своїх орхідей бачу нові результати. Я цим результатам, звичайно ж, дуже радію, тому що, як я вже сказала, я бачу результат і я бачу, що мої орхідейки дякують мені з кожним разом все пишнішим і пишнішим цвітінням. Так, друзі, це у мене тут Сого Юкідан номер 2, білий, але він після омолодження, він також був, друзі, з пошкодженням. Він, якщо чесно, коли я його забрала я його, друзі, дуже в поганому стані, у нього листочки, уявіть собі, були жовті, через те, що його попекло було дуже сонечко. Плюс він дуже був пошкоджений щитівкою. Я навіть не знала, що це за сорт, але змогла прочитати, тому що сонечко було навіть деякі букви випалило, ну, надпис на горщику, і тому дуже було проблематично прочитати надпис, але я це, звісно ж, зробила. І через деякий час, можливо, там тиждень, і орхідейка почала вже в моїх домашніх умовах відновлювати листочки, почали вони зеленіти. А ті, які були пошкоджені, звісно ж, вони з часом своє віджили, я їх зняла, і залишилася тільки та листова маса, яка вже наросла в моїх домашніх умовах. Ось там у мене пульсація з діточкою. Цвітоносик на пробудженій почці, ось він. І ця орхідейка нарощує діточку. Ось це, друзі, орхідейка, яку я зовсім недавно пересаджувала, Леко Фантастик. Бачите, вже також із цвітоносиком. Це, друзі, орхідейка Роттердам. Дивіться, теж в неї два цвітоносики. Бачите, один там трошки покрутився, ось один він рівненько росте, а ось цей, я його розвернула, тому що він його ось так, бачите, не може вийти з пазух, але чомусь мені, я сумніваюся, що це цвітоносик, можливо, це і діточка, тому що цей сорт дуже щедрий на діточок. У нього вже є одна там діточка після пересадки, я вам показувала, що з'явилася. Ось це, друзі, у нас орхідейка, така чарівна мультифлорка, така венозна, теж дуже пишно цвіте. Ось тут у нас, друзі, орхідейка Мікі Кроун. Дивіться, Мікі Кроун, що показую, не бачу. Теж із цвітоносиком. Дивіться, цвітоносик. Ось це фіолетова орхідейка крупноцвіткова. Це чоловік мені забрав із місцевого був супермаркету взимку, пам'ятаєте, я вам говорила?
Ось це орхідейка Пульсація. Вона пробудила дві сплячі бруньки на цвітоносику, плюс в неї ще один додатково новий цвітоносик. Це у мене, друзі, орхідейка Льюіс рожевий. Так, а це той самий золотий леопард, Golden Leopard. Бачите, на старих цвітоносиках пробудив одразу три сплячі бруньки. Це плюс у нас три цвітоносики. І основний ось тут в пазухах. Ось бачите, майже в кожної орхідейки є цвітоносики, я вам їх показувала, і стан орхідей ви бачите. Хоча, не дивлячись на те, що колись це все було уцінка. Хтось реанімашка, хтось просто була уцінка там з якихось там незрозумілих причин, там пошкоджені листочки, наприклад, як у дикого котика голландського, там були набряки листочків. Звісно ж, це вже все трошки перекривають мої домашні листочки, які наросли в моїх домашніх умовах, і все це трошки перекривається, а все, що потім таке стареньке вже, я потім або зрізаю ножницями, або вже повністю знімаю листочок, і орхідейка набуває нового вигляду. Орхідейка одразу стає, знаєте, такою гарною, без жодних пошкоджень. І коли на неї дивишся, просто дух захоплює, які, ну і я сама пишаюся, які у мене чудові орхідейки. Тому що я, знаєте, люблю, коли на листочках немає ніяких пошкоджень, коли там нічого, там ніяких немає плям некрасивих або ще щось, коли орхідейки виглядають ось такими здоровими, жирними кущиками, і вони видають мені постійно нові і нові цвітоноси, і з кожним сезоном вони цвітуть все краще і краще. Ось такі, друзі, справи. На початку відео я чомусь думала, що встигну вам показати більше орхідей, але, як ви бачите, коли починаєш про них щось розказувати, то втрачаєш контроль над часом, контроль над собою, тому що хочеться якнайбільше показати вам всього, поділитися своїми емоціями разом з вами, поділитися загальним станом своїх орхідей. Звісно ж, це все мої зусилля, це все та практика і ті результати, через, яких я досягла сама, і якими я із задоволенням ділюся разом з вами. Сподіваюсь, в наступному відео я вам вже покажу всі свої орхідейки, у яких є цвітоносики, тому що в інших місцях, де стоять мої орхідеї, теж немало цікавого. В деяких орхідей навіть не по два цвітоносики, а одразу по три. Так, зроблю вам таку невеличку інтригу, трошки вас заінтригую.
Ось так, друзі, мої орхідеї дякують мені за мій догляд, за все те, що я їм даю. Чого і вам бажаю, щоб ваші орхідейки так само радували вас ось таким своїм здоровим виглядом, новими листочками, новими корінчиками, новими, нарешті, цвітоносиками та пишним цвітінням. А цвітіння, друзі, залежить, звісно ж, від трошки часу, щоб орхідейка набралася сил, щоб досягла вона ось таких розмірів. І, звісно ж, від того, яких розмірів досягла орхідейка, звісно ж, залежить і пишність її цвітіння. Ну все, друзі, буду закінчувати вже сьогоднішнє відео, як я вам вже сказала, пишних вам та здорових орхідей. Та до зустрічі!